Про приїзд машини з піском до їхнього дитячого майданчика діти знали заздалегідь, тому чекали цієї події як свята. Тим паче, що у них не одна, а аж дві, нехай і невеличкі, пісочниці. Деякі з дітлахів піску в своєму дворі не бачили жодного разу. Отож будувати фортеці ходили до пісочниць у інших дворах свого мікрорайону. Та відтепер, завдячуючи депутату Дніпропетровської обласної ради від партії регіонів В'ячеславу Задорожньому, дітям нікуди не треба ходити. Адже біля їхнього будинку, що по вулиці Будьонного, можна будувати найвищі в світі піщані фортеці.
Больше, наверное, пятнадцати лет не было песка. Огромное спасибо Задорожному Вячеславу Казимировичу за то, что организовал для детей такой праздник, а, обновление детской песочницы. Все, а, очень большой коллектив собрался здесь для того, чтобы провести этот праздник. Э, Дети получили угощение, э, им очень приятно будет играть в этих новых песочницах.
Я дуже рада, що привезли пісок, бо я дуже вже давно не гралася в ньому.
Я живу на двадцать четвёртом этаже. Там есть качелька и горка. Мне нравится, что привезли мне э, песок, чтобы дети там строили э, песочные замки.
Не менше радіють і батьки, адже всім відомо, що для дітей пісочниця – одна з найулюбленіших забав.
Спасибо, мы живем рядышком, за то, что у нас есть теперь детская как бы площадка, песок, и детям будет э, приятно погулять. Рядом не было никогда, что только в парках, а так на море лепили всякие пасочки на речках.
Настя, Настя, не могу. Настя, я могу, я могу лепить гору.
Что ты можешь? Гору, может, говорит, лепить.
Подбав депутат облради і про дозвілля дітлахів з вулиці Іллічівської. У великій пісочниці посеред двору відтепер найчистіший пісок. Машину наймолодші мешканці прилеглих будинків зустрічали дружно і емоційно.
Это очень классно, что появилась песочница. Все дети во дворе рады.
Мне очень нравится песок, что можно гулять и пасочки делать.
Є в будинку і своя ініціативна група, яка серед іншого займається питанням влаштування дитячого майданчика для дітей. Адже в шістнадцятипід'їзному будинку живе чимало молодих родин з дітьми. Оновлена пісочниця стала одним із етапів удосконалення дитячого відпочинку на Іллічівській.
Мы все благодарны за то, что нам помогают, за то, что нас не забывают. Детская площадка от нас далековато, возле шестнадцатиэтажного дома по Якира. Вот, у нас здесь своей детской площадки нету. Вот все. А сейчас хоть какая-то забота, теперь детишкам будет где играть.
Акція триває, і вже незабаром близько півсотні нових пісочниць з'явиться у всіх районах нашого міста. Тож чекайте на машину з піском і біля свого будинку.